У скейт-парку на Вінниччині сільський голова відібрав у підлітка велосипед і викинув його в яму, заявивши, що майданчик псується від катання.
Правильно?
<laughs>
Со- со-
Блін, а він, він- вінничани дуже люблять своє місто, це дійсно прикольне місто, і там багато чого нового, нового класного зроблено.
Ні, це не в самій Вінниці, це в населеному пункті Він Вінницькій о- області, і цьому хлопчику було тринадцять років.
А. Ага.
А чому він в скейт-парку катається на велику?
М?
А?
Так, я так розумію, це і була претензія голови, да?
Ні, ну бо він сказав, що він е, своїм катанням псує скейт-парк сам.
Ну да, а, а, а диханням цим псує повітря.
Ну да, сину, ти псуєш своїм катанням скейт-парк.
У нас просто...
Твій батько що, зря очаровував інвесторів, що ти оце малолітня дрянь таке робиш?
А ти ж, Вадимчик, теж мав скейт колись, пам'ятаєш? Розкажи.
Та не мав я скейт.
Це просто харизма твоя, Вадиме. Ну, погодьтеся, що ну, важко
Так.
Просто Вадим виглядає на людину, яка точно впала зі скейта.
сприймати скейта.
<laughs> А було у вас таке?
О, блін, давай я розкажу історію про скейт.
Давай.
Як я одного разу я йшов біля площі е, ринок, і було два скейтера.
Угу.
Один, типу, мав їхати спереду, Артем, а Стьопа е, мав його взаді знімати на,
Артем.
А як ти знаєш, що вони мали?
каме, на камеру.
Ну, як ти знаєш їхні плани?
Ну, бо той казав, зніми мене, як я ї- їду, коли я біля них проходив, і я такий, блін, ну, може зараз щось прикольне зробить на скейті, і я такий, ах, клас. Але в, ре- в результаті цей, що мав знімати, впав е, зі скейта, і той просто собі поїхав, і його ніхто не знімав.
М. То як це так?
Поїхав нікуди, так?
<laughs>
Ну, тобто...
І ти ніби нічим нікому не допоміг, показавши свою, ну...
Ні, ну як, ну він е, встав і такий, блядь, ходи, перезнімемо.
Ну, захоплююча історія однозначно,
Можливо, можливо,
Ну, так.
це безпрецедентно.
можливо, мо- мораль якась є у цій
Так, все.
Е,
історії.
Все.
мало хто мав подібну...
Це таке, це найцікавіше, що сталося за останній час з тобою, правильно?
Так, це...
Зі скейтерами.
За чотири роки.